В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Христа. Любі наші молільники, возлюблені у Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожча наша молоде, щиро-щиро взиваю до Господа і благаю про Його милосердя, і дякую Богові за всі Його ласки і щедроти, які сьогодні знову і вкотре ми ту добру мали нагоду і насправді щиро-щиро Богові приносимо сьогодні ту велику любов, ту велику духовну радість тих духовних зустрічей того сьогоднішнього дня, який ми розпочали, як завжди, з нашої спільної божественної літургії, яку ми молилися разом у нашій парафії. Я дуже прошу Бога, щоб кожного із нас, хто прагне і має то велике бажання бути і починати день із святої літургії, щоб ця велика мрія, скажу так, була сповнена. Бо знаю, що є дуже багато парафій, де кожного дня люди вірні мають ту добру нагоду починати день із святої літургії. Знаю, що є так само парафії, де немає кожен день літургії, є тільки в свято і в неділю. І на то є певні причини, які всім відомі і зрозумілі, але йдеться про інше. Йдеться про те, що є добра нагода розпочати день і мати нагоду, мати той такий духовний настрій, таку позитивну емоцію, прийняти святі тайни, примирення і покаяння Євхаристії. І ми сьогодні, як і кожного дня, починали день із благословіння і потім продовжили, провадили його з волі Божої. Ми сьогодні мали ту дуже добру нагоду завершити день з нашими малятами, з нашими дітками нашого прекрасного дошкільного закладу, садочку, як ми кажемо, номер 6 в нашому місті. І усвідомив і вкотре ще раз і ще раз потвердився в тому, що у нас дуже багато прекрасних дітей, вони всі найкращі, вони всі особливі. І кожен із них випромінює світло правди Христа. Бо Христос недаремно завжди нам говорив і говорить сьогодні: пустіть до мене дітей, приведіть їх і не бороніть ніколи їм приходити до мене. Як вони гарно колядують, як вони гарно вінчують, як вони гарно обіймають один одного і втішаються тої нагоди спілкування, такого особливого спілкування з священником. Бо кожен хоче спитати, а що то таке є?
А що то такий за хрест? А чому то таке кропило? А що в тебе тут, на твоєму тілі? А що це означає, оцей підрясник? Вони ж не знають, що це таке є. І наші діти <clears throat> завдають дуже правильні, щирі запитання. І ти по волі чи неволі зав'язується бесіда. І насправді це велика така духовна радість, навіть радше скажу, духовна перемога про те, що ми зможемо і ми маємо ту велику таку нагоду і надію на те, що ми плекаємо то достойне покоління, яке наповнює нас тим добром, тим миром, тою такою дитячою посмішкою, невимушеністю. І кожен із нас приносить Господу ту велику хвалу і славу. І тому, власне, коли ми, взиваючи до Господа, знову і вкотре збираємося разом, збираємося на молитву, ми втішаємося тої нагоди знову і вкотре зараз, у цей вечірній час, запросити на ту спільну молитву усіх, хто тільки має ту добру нагоду і спішить, просто стараючись наповнити себе тою великою благодаттю Христа. І тому, любі молільники, любі спільночани, дуже-дуже прошу всіх зараз, у цей час, коли ми о 21-й годині починаємо збирати ту спільноту докупи, збираємося, відкладаємо всі справи, дзвонімо, биємо в дзвони. Молоді люди, допоможіть старшим послухати Боже Слово, бо вони не все знають, не все розуміють, але ми теж колись на те прийдемо і багато чого не будемо знати, розуміти, але будемо дуже хотіти, щоб десь нас так само згадали, або більше того скажу, десь нас помітили, що ми є поруч, хоч ми вже старші. Тому, власне, я дуже прошу зараз тих, хто має ту добру нагоду, піднесіть в ту кімнату той телефон чи той планшет, чи включіть той комп'ютер на тій сторіночці, де ми зараз молимося, на моїй сторінці у Фейсбуці, і будемо зараз разом прославляти Господа і наповнювати добром, любов'ю наші серця, бо вони мають битися в унісон. Оце стукання серця, воно повинно бути щире, просте, одверте, яке повинно наповнити кожного з нас саме тим добром, тими світлими, чистими емоціями, які ніколи не руйнують, а які навпаки будують. І тому, любі наші діти, дорога молоде, старші, старенькі люди, які вже на схилі свого віку, але ми з вами, тому щиро-щиро вітаю всіх.
Нехай Господь прийме наше моління. Усім вітання від тих найменших діточок з нашого садочку, які просили передати вам привіт. І я обіцяв, що будемо сьогодні молитися, бо багато хто з тих діток разом з мамою і з татом моляться разом з нами вервичку. Я знаю, що і ви так само молитеся разом, тому всіх, особливо дітей, обіймаю і щиро в ім'я Ісуса благословляю на той добрий початок нашої спільної молитви. Тому дуже прошу всіх зараз бути активними. Пам'ятайте, що в нас вчора було понад 10 тисяч в онлайні на молитві. Це потужна молитва віруючих людей, які стоять перед Господом, перед Його обличчям. І ми не повинні зрадити самі собі, ніколи не повинні робити з молитви якоїсь акції, що я сьогодні був, а завтра вже не треба. Я сьогодні помолюся, а завтра вже досить. Ми або є разом молимося і стараємося робити це постійно, або не жартуємо з Господом і кожного дня з Ним розмовляємо на своїй молитві. Тому дуже прошу активізуватися, рухатися вперед і розпочинати ту молитву, яка об'єднала сотні, тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч віруючих християн. Слава тобі, Господи, слава тобі, <clears throat> Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся. <clears throat> Благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток. Всі разом спішімо на молитву. І разом всі, разом, всі в своїх родинах, хто є поруч з вами, співаймо і прославляймо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молитва наша щира і подячна до Господа. Тому, любі наші молільники, діти, хлопці, дівчата, старші, пам'ятаймо Богові дякувати, пам'ятаймо ближньому дякувати, тому що Господь до нас промовляє через кожного. Тому віруймо, бо подяка наша є щира і від щирого серця. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, <clears throat> молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, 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 молися, молись за нас. Маріє, Маріє, <clears throat> Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо третій десяток, молитва за наших героїв, тому дуже прошу, активно молімося за наших героїв-воїнів, захисників і захисниць, молімося за поранених, полонених, пропавших, молімося за родини наших героїв, молімося, щоби ми завжди стали тою підтримкою і поміччю для кожного з них і для кожної родини, яка сьогодні чекає на батька, на чоловіка, на брата, на побратима. Молімося щиро. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш четвертий десяток, всіх активно запрошую на молитву за родину, за сім'ю. Молимося у тому четвертому десятку наше молитовне січневе намірення, бо ось вже скоро ми розпочнемо місяць лютий, візьмемо інший намір, але попри все, молимося щиро зараз і в цю хвилину. Молимося за хворих, немічних, страждаючих, подорожуючих і тих, що в чужині. Молімося сьогодні щиро за наших енергетиків, яких сьогодні ми відвідували з йорданським благословінням. Нехай Господь воздасть кожному за титанічну працю, бо добре говорити, але коли ти приходиш і бачиш, в яких умовах вони сьогодні працюють, це дуже важка, дуже непроста і відповідальна праця. Дай Боже усім нашим енергетикам здоров'я і Божого благословіння, які сьогодні для нас роблять не раз неможливі речі. А це світло, а це тепло, а це все те, що ми маємо, всі наші умови. Тому дякуємо вам щиро і молимося за вас сьогодні, і кожного разу згадуємо вас в молитві. Дякуємо Богові так само і молимося сьогодні за наших працівників комунальної сфери. Ми сьогодні мали нагоду відвідувати теж і благословляти наших працівників, які дають нам ту чисту і джерельну водичку, яку ми споживаємо і п'ємо, і використовуємо в своїх потребах. Благословення нехай зійде на вас. Дякуємо вам за прекрасну працю. Дякуємо нашим наставникам, вихователям нашого садочку, батькам, діточкам. Нехай Господь благословляє і кріпить усіх на силах, тому молимося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш разом, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро, всі разом, активно, і стараємося у п'ятому десятку благати Господа про примирення, про просвічення, про благословіння для кожного молільника і сповнення тих намірів, які сьогодні, тут і зараз, в цю хвилину, в цю секунду ми промовляємо нашим серцем. Тому за вас, за кожного молільника, які духовно тримаєте той молитовний фронт і не дозволяєте нічому злому увійти у наше серце. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі! Разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Господь знову чинить чудо. Нас знову 10 тисяч на молитві, бо ви бачили, що є той великий нарід Божий, який молиться і щиро глибоко вірує, що без Бога ми не можемо нічого вчинити. Люди, браття і сестри, молімося щиро, щовечора приходімо до тої молитви і, підтримуючи один одного, взиваймо до Бога. Дякую Богові за кожного з вас, особливо дітям, молоді, старшому поколінню. Пам'ятаймо, що Господь все може, Господь все знає, все чує, все бачить. І тому дуже прошу всіх, молимося щиро за те, щоб дав нам Господь ту силу пройти всі випробування, щоб ми перемогли гріх, щоб ми перемогли все зле, що є наповнює нараз нас, щоб ми перемогли всі спокуси, які наповнюють нас. І тоді настане мир, настане перемога. Завтра день, середа, де ми молимося за душі спочилих, тому хто має добрий намір, молімося щиро разом. І хто має особливі намірення на завтра, то обов'язково складайте свої намірення, приходьте до святині на молитву. Хто не має тієї можливості, записуйте свої наміри тут, після молитви, в тому особистому приватному повідомленні. Дякую велике за підтримку у придбанні вощини, у тому, що ми приготовляємося до <clears throat> приготовлення стрітинських свічок для наших воїнів, для наших героїв. Дякую нашим молільникам, які передали вже нам вощину, гніт. Це пані Уляні, велике дякую. Тому нехай Господь кріпить усіх на силах. Дякую всім, що ви є поруч. Тому хто ще хоче долучитися до доброї справи, то дуже прошу, Пишіть, кажіть, що ви потребуєте, що хочете долучитися, і обов'язково ми будемо мати нагоду приготувати більше тих свічечок і дарувати, передати нашим героям туди на передову, освячуючи їх тут, а освяченими ми через наших волонтерів передамо їх туди до наших хлопців. Тому нехай Господнє благословення буде разом з нами. Чекаю на ваші молитовні намірення. Ще раз пригадую, що завтра молимося за душі спочилих. Тому нехай Господь прийме всім спокійної, мирної ночі. Христос рождається.